У нас є також чудові смачні партнери, віденська кава, наш аромат натхнення саме з цією кавою. Ми розпочинаємо свій ранок і вам рекомендуємо для того, щоб мати хороший настрій і вдалий день.
Вода Свалявська, не знаю, скільки насправді пляшок я випиваю. Скоро, мені здається, будуть жалітися всі інші учасники проекту «Доброго ранку, Львове». Гаврик, ти випиваєш всю воду. Ну вже даруйте, ці три теж мої.
Зараз трішки розкажемо, хто вже за декілька секунд або ж хвилин завітає до нашої студії. Студії це буде Марина Временова, Маркіян Клименко, майстер спорту, віце-чемпіон з перегонів. Це є проект Drive City. Що це за проект? Хто, на кого він розрахований? Хто матиме можливість до них долучитися? Чи це справді про водіїв, чи не про водіїв? Ви про це все дізнаєтеся вже буквально за декілька хвилин.
Все. Роман Матис, модератор зборів комітету Майдану Львівщини, про люстрацію, про все наболіле, про те, чи зливають Майдан, про все-все-все, що зараз актуально для Львівщини. Власне, будемо спілкуватися вже о 8:30.
Тарас Цигелик, пасічник, завітає не просто так. Ну, в першу чергу, сьогодні свято Спаса.
Ні, ну просто так, але
Ми вас вітаємо. А ще сьогодні гарний день для усіх українців, День пасічника. А ми знаємо, що мед – це така традиційна українська традиція робити мед, їсти мед, смакувати ним. Тому сьогодні нам розкажуть усі секрети цього чудо, це навіть не страва, як це називається? Чудо-продукту. Ось ці секрети, як він впливає на наше здоров'я, що з ним робити, як його правильно обрати. Я гадаю, що пан Тарас про це все нам розповість в проєкті «Доброго ранку, Львове» о 8:40.
<laughs> про маски з меду будемо говорити. Ну, власне, будемо ще говорити про благодійність сьогодні, як завжди. Будемо говорити про метеликів, метеликів непростих, метеликів дерев'яних. Що таке дерев'яні метелики? Чи літають вони, чи можна з ними ходити на якісь урочистості? І, власне, яким чином, купуючи тих дерев'яних метеликів, ми допоможемо хлопцям на сході, дізнаємося вже після 9-ї.
Ще одна є така інформація про те, як допомогли на Сході нашим військовим і хто ж саме допоміг, передає сайт «Твоє місто». Українська мігрантка з Львівщини, що живе і працює у Чикаго, в Сполучених Штатах Америки, передала на підтримку військових таку посилку. А в сумі там була певна сума, і це було 100 тисяч доларів. Звати її Галина Бориславська, вона вже 14 років живе у Чикаго. Каже, що просто не може дивитися на ці події, які відбуваються в нашій країні. Вирішила допомогти, зібрала певні кошти там, тому що ми знаємо, що українців за кордоном проживає вже дуже багато. І саме ці гроші надійшли нашим військовим. Я впевнена, що вони підуть правильно. Саме за ці гроші куплять і амуніцію, необхідні шоломи, бронежилети. І наші хлопці щасливі, здорові, з перемогою повернуться додому. Ми це щиро віримо і пам'ятайте, що наш обов'язок є з вами, якщо ми знаходимося вже тут, допомогти нашим хлопцям. Ми маємо багато можливостей це зробити. І пам'ятайте також така інформація, що біля пам'ятника Данилу Галицькому також іде збір допомоги для військових. Там збирають шоколад і одяг. Якщо у вас є шоколаду досить багато вдома.
І одягу.
Або у вас є шкарпетки, або у вас є щось таке, спідня білизна, яка буде потрібна нашим хлопцям. Це все приносять, там волонтери стоять і збирають. Ви побачите їх.
Біля короля Данила.
Біля короля Данила там в них є розпізнавальні знаки, що вони волонтери і збирають одяг для наших військових.
Зрештою, Львів то таке місто, що завжди щось відбувається. Мені здається, будь-яку радіостанцію вімкни, там є свої якісь акції. Так, вімкни інтернет, то не тільки у Львові, то по цілому світу є багато акцій. Біля пам'ятника королю Данилу щодня відбувається, навіть, я знаю, збирають різні речі. Тобто один день то може бути насправді шоколад, другий день то може бути каремати, третій день то може бути бронежилети. Ну, різноманітні акції. Дивіться, долучайтеся, будьте добрими.
Ну, ми готові вже говорити про Drive City. Що це за проект, що це за така ініціатива. Про це все зараз нам розкажуть наші гості.
Марина Временова, координатор цього проекту, вже забігає до студії. Також Маркіян Клименко, майстер спорту, віце-чемпіон перегонів. У нас вже тут. Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку. Заїжджайте до нас, паркуйтеся.
Треба робити.
<laughs> Доброго ранку.
Ну що ж, говорили ми десь трохи про той Drive City, трохи щось розуміємо, трохи не розуміємо, але хто як не координатор проекту розповість нам краще про це.
Розповідаю, в принципі, проект новий. От щойно ми стартували в неділю, презентацію мали на площі Міцкевича.
Угу.
Проект, який буде комплексно займатися автоспортом у Львові, тобто розвитком всіх його якихось аспектів. Зрештою, не тільки автоспорту, а й взагалі якоїсь допомоги водіям, тому що в нас є і професійні автоспортсмени, і ті, хто тільки хоче себе спробувати. Ну і, скажімо так, є водії, які просто могли би чомусь корисному навчитися в, власне, професійних автоспортсменів, і вони нам готові в цьому допомагати.
Тобто то проект, який триватиме завжди, то тільки зараз якась така відправна точка, чи як воно?
Ну, сподіваємось.
Професійний спортсмен вже є в нашій студії. На що ви налаштовані? Скажіть, як ви будете навчати людей, яким досвідом будете ділитися?
Ну, ми розраховували на те, що познайомити людей з взагалі світом автоспорту, що в нас у Львові є взагалі такі люди, які займаються автоспортом. І вони мають можливість показати людям, як правильно, безпечно управляти таким куском желіза, як автомобіль.
Це буде стосуватися лише спортивних автомобілів, чи це можуть бути прості люди, які їздять, наприклад, там на не спортивних, звичайних
Не спортивний авто.
Ні, це прості, як то кажуть, прості люди, які можуть прийти.
там вітчизняних автомобілів?
Ми будемо робити майстер-класи, показові заїзди, і кому буде цікаво поглибити свої знання з водіння автомобіля, це ми будемо надавати таку можливість.
Для чого ми це все робимо взагалі? Для чого робиться цей проект?
Ну, робиться, по-перше, з точки зору автоспорту, тобто в нас в місті він є, але чомусь про нього ніхто не говорить.
Угу.
Тобто це професійний спорт, це абсолютно не є вуличними перегонами, які там показують в кіно. Це реально професійний видовищний спорт, який ми хочемо просто йому якийсь новий рівень створити в місті.
Угу.
Так, а по-друге, в принципі, кажу, у нас мета не тільки створення от якогось комплексного там автоспортивного підходу, а ще й ну, показати людям, як правильно, от, власне, як Маркіян сказав, Як безпечно, як правильно обходитися зі своїм автомобілем, тому що у нас далеко не всі це вміють.
Марина,
Ну, але в нас також у Львові є якісь вуличні перегони, такі, знаю, нічні, десь в районі Наукової, напевно, що час від часу проходять. Що ви знаєте про це і чи приборкуєте таких несанкціонованих драйверів?
Ну, наразі приборкувати ми ще не пробували, ми не є для цього уповноваженими особами. От, а ну, люди, які працюють в цьому проєкті, це професійні спортсмени, які працюють на професійному рівні.
Маркіян, знаєш про якісь такі несанкціоновані?
Так, знаю.
<laughs> Так, їжджу періодично.
Ні, їздити не їжджу, у нас якби філософія нам не дозволяє їздити, тому що в нас свої правила.
Угу.
Ну і так якби це молоді люди, які понадивлялися фільмів, а потім.
Ну, то небезпечна штука, напевно, що якщо ти не підготовлений, чи ні?
втілюється все.
Ні, якщо не ти не підготовлений, не обов'язково, що ти несеш небезпеку на дорозі, якщо їдеш. Як то кажуть, якщо не ти когось, то хтось тебе.
Угу.
Ну, тому взагалі автоспорт це є для, якби, досить серйозна штука. Якщо до нього серйозно підійти, воно внесе багато задоволення і багато, і дуже видовищно дивиться.
Угу.
Хто може стати учасниками вашого клубу? Це мають бути люди, які мають певний досвід керування автомобілем, чи це також можуть бути новачки?
Звичайно ж, це можуть бути новачки. В принципі, це також орієнтовано на те, що прийдуть хтось, якісь нові люди, хтось новий, хто хоче себе спробувати. Тобто не обов'язково це люди, які вже мають досвід, а, власне, от, люди, яким цікаво, які...
Ви якось будете людей ділити по групах по навчанню? Жінки окремо, чоловіки окремо.
Якісь підвиди, може, якісь спортивні будуть.
Так.
Можливо, все залежить від того, чи як, на що ми будемо спрямовані на перших часах, та як ми будемо то все робити. Чи люди захочуть просто повчитися, просто подивитися, як ми це робимо, їм просто буде цікаво.
А ви будете давати можливість на своєму спортивному автомобілі проїхатися і спробувати його?
Не знаю. <laughs>
<laughs> Не довірите?
Можливо, довіримо, але...
То, напевно, що так просто ти поставила незручне становище, знаєш, і не можна в цьому на телебаченні відмовитися. Ти кажеш, не знаю.
Ну, я думаю, що якщо би вже дійшло до такого, що є якийсь вже високий рівень підготовки людини, але ця людина повинна тим займатися, тому що ви самі розумієте, що після одного заняття там, або там просто прийшла людина, подивилася, це не дасть їй можливість сісти за руль бойового автомобіля і показувати якісь результати на трасах.
Я вам скажу чесно, бойовий автомобіль – це абсолютно не те, що їздить по дорогах. І, ну, це така професійна назва для бойових заїздів.
А бойовий, а що така, чому в нього така назва? Бойовий. Угу.
От, це абсолютно не те, що їздить по дорогах, це небо і земля. І тому, в принципі, це дуже важко.
Угу.
Дуже важко і дуже дорого, напевно, що.
Як для новачка це дуже важко.
Це повністю змінені автомобілі від стандартних, які підготовлені першим ділом по безпеці. Тобто і каркас безпеки, ремні, комбінезони, шлеми. Це все зроблено для того, щоб воно було безпечним першим ділом для водія.
У нас тут є ваша бойова флешка, і чотири папки, не розумію, яку тут відкривати і що ми маємо дивитися.
Я думаю, там де відео, бо все решта музика.
Ага, музику не будемо слухати. І що ми дивимося?
Що це за відео?
Там є декілька буквально відео з різних видів якби, гонок, де я їздив. Це є слалом, який в нас був у Львові на Сихові, на Арсені. Ззовні із салону, як воно виглядає. Це на автомобілі, який був підготовлений під слалом. Є один проїзд на наданому мені в оренду автомобілі Mitsubishi Lancer Evolution.
Дивимося, як це все було.
Ну, це у нас були гірські гонки, Буковель, це Буковельська траса.
А то де відбувається? Буковель, так?
Це в нас якби машина вертається назад. Там наступні відео є проїзди цього іменно повороту вже в бойовому режимі.
Угу.
Зараз спробуємо переглянути, дізнатися трішечки більше про цей екстремальний вид спорту. Все-таки львів'яни відчуваєте, що зацікавилися цим, тому що ви стартували нещодавно, але, напевно, вже є якісь перші відгуки або перші бажання.
Оце відео якраз фігурного водіння, як нас називають автослалом. Це от якраз те, що нам цікаво досить у Львові, тому що воно є самий дешевий вид автомобільного спорту, яким може займатися будь-хто і майже на стандартних автомобілях, які не потребують.
Угу.
Це якраз заключається в вмінні крутити руль і орієнтування себе в автомобілі і автомобіля на дорозі. Відповідно, от в нас такі змагання, вони не потребують багато території для того, щоб отак от поїздити.
Ну, то ясно. Так, ще якось швиденько щось подивимося, автослалом подивимося.
Оце як воно, там є відео, як воно виглядає з салону, як взагалі, як воно з крутінням руля, <laughs> управління різними органами управління
О, до речі, тут цікаво. З мімікою водія все.
з мімікою водія, ну це ж водій, це ж не
Не машина, та.
Ці машини, скільки, яка там коробка передач?
така сама стандартна коробка передач, як і в будь-яких автомобілях.
А є дома приставка комп'ютерна?
Ні, нема. Зламав.
<laughs> На повороті.
Як львів'яни, скажіть, чи все-таки цікавляться таким видом спорту, чи цікавляться такою автомайстерністю, чи ж відчуваєте, що до вас все-таки йдуть? Якщо так, ще скажіть, куди до вас прийти, або як вас знайти в соціальних мережах, або, можливо, сайт.
Ну, наразі, та, відчуваємо, що зацікавилися. І, чесно кажучи, дуже приємно, що цікавляться таким проєктом. От у нас фактично от за 3 дні це було дуже багато і дзвінків, і писали, і відгуків. А знайти нас на офіційній сторінці в Facebook є Drive City, а сайт наразі в стадії розробки, тому найближчим часом будемо презентувати сайт.
Дуже дякую вам. Тарасе, представляй наших гостей.
Представляю, Марина Временова, координатор проекту Drive City, про який ми розмовляли, Маркіян Клименко, майстер спорту, віце-чемпіон перегонів. У нас були сьогодні в гостях. Дякую вам.
Ми вас проводжаємо.
Проводжаємо і нагадуємо вам за дуже цікаву акцію.
Всього доброго, відправляйтеся.